Всім привіт! Ось так ми пакуємо кабаноси для себе. Вони зберігаються дуже довго в вакуумній упаковці. І колбасу отаку теж упаковуємо для себе. Ось вона вже готова. Щоб вона не пересихала, ми її в вакуум упаковуємо. І вона зберігається в холодильнику. Не тільки можна ковбасу упаковувати, і продукти, хто на зиму там заморажує. Ось. Все. Зараз запікає. Ось так виглядає упаковка. Вона без воздуха майже. Тепер вона може зберігатися довгий термін.